Існує багато висловів, цитат про життя, і в кожної людини є різні думки про нього. Особисто для мене життя – це найцінніше, найголовніше, що у мене є, що мені дав Бог. Я дякую за це. І я хочу сказати, що ми покликані, щоби боронити життя. Життя – це щастя, і кожен повинен його створити собі сам.
Життя людині дається тільки один раз, тому вона його повинна прожити достойно, правильно, в доброті й справедливості. Взагалі, що таке життя? Це довга філософськ... довгий філософський роздум, над яким уже багато поколінь людей думають, але точну відповідь на це не можуть сказати. Тож я думаю, що скоріш за все, що життя – це аркуш, на якому ми пишемо свою долю. Буває так, що ми робимо помилку, але завжди можна взяти чистий аркуш і писати його знову.
Для когось це визнання, достаток, гроші, для іншого творчість, самовдосконалення, улюблена професія, домашній затишок. Для кожної людини сенс життя свій. Одна прагне здобути освіту і мати успіх у кар'єрі, інша створити велику сім'ю і мати домашній затишок. На мою думку, для кожної людини важливо мати свою мету і сенс життя. Мій сенс життя полягає в самовдосконаленні, адже це постійний розвиток, постійне відкриття чогось нового. Можливо, сенс життя і у вірі, адже віра у Бога дає нам надію на майбутнє, на краще. Головне мати свою мету і впевнено, незважаючи на негаразди, крокувати до неї. Поважати тих, хто поруч, цінувати їх, творити добро, бути людиною і допомагати тим, хто потребує твоєї допомоги.
Життя, що таке життя? Життя у кожного в нас одне і неповторне. Життя – це єдиний шанс бути на цій землі. Як скористатися цим шансом, що обрати, залежить від нас. Адже кожна людина, яка народжується, доля дарує їй чашу життя. Вона, як всі існуючі тіла в природі, має певну форму, зроблена з певного матеріалу, служить для чогось, але поки що породження. З дня свого народження кожен нас бере свою чашу життя і починає її потроху наповнювати. Ми починаємо слухати, розуміти, пізнавати рідних, починаємо сидіти, ходити, сміятись, плакати. Кожен день, тиждень, рік нашого життя ми наповнюємо її новими знаннями, уміннями, почуттями та емоціями. І як скористатися, і головне життя, головне завдання у нашому житті – це не лише продовжувати наповнювати свою чашу знаннями, досвідом, але е, і зберегти те, що ми вже досягли. Наприклад, сенсом моїм життям це є мої діти. Так як я вже е, як створена, можна сказати, особистість, бо я знайшла свою професію, віднайшла, народи, створила свою сім'ю, народила собі дітей. І тепер сенс мій у життю – це є мої діти.
Для кожної людини сенс життя полягає в тому, що ми хочемо, щоб наші мрії збулися, щоб все було добре в нас, щоб ніяких сварок не було в хаті і щоб ми жили в мирі і в злагоді.
У народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Так, для мене це дійсно, тому що життя воно багатогранне, воно з різними перешкодами, труднощами, і ці труднощі треба переходити з, з доброю, з доброю метою. Тому що, щоб поставити для себе ціль, мету, то мені потрібно, як для мене, мені потрібно старатися, навчатися, і тому що без мети життя, воно життя не є, воно пусте, не є, заповнене смутком. А от коли ти поставив мету, ти вже щось добився, ти радієш, тому що ти вже маєш перед собою ціль, мету, яку ти можеш проявити у майбутньому.
Життя для кожної людини інакше. Як для мене, життя – це все, те, що я роблю. Я дякую Богу за те, що я живий, ходжу, можу говорити, прокладаю собі мету. І потрібно дякувати Богу, потрібно дякувати Богу за те, що Він нам дав життя таким, як є, яким ми його бачимо.
Життя, як на мене, це найпрекрасніше, найпрекрасніше, що є у мене. Тому я й думаю, що потрібно надалі жити і ніколи не жаліти ні про що, і щоб мати мету і, і, і цілеспрямовано йти до неї.
Кожної людини по-своєму означає життя. А для мене життя – це близькі і рідні поруч, багато друзів, коли за мене хтось опікується, коли я маю змогу навчатися, маю своїх братика або сестричку. Це життя для мене дуже цікаве, гарне, щасливе. І ще я хочу, щоб моє життя завжди було, щоб в житті я була здорова, щаслива, щоб було в мене все добре. Життя – це просто дивна казка.
На мою думку, життя – це коли у всіх є здоров'я, коли є мир на землі, коли всі радісні, коли у дітей є батько і мати. Так склалося, що я опинилась у дитбудинку. Тепер я, моя мрія, щоб у моїх сестер, брата і у мене, також у мене були батьки, щоб було про них, було їм щоб про них хтось піклувався. Для мене це найважливіше в світі.
На мою думку, життя — це дуже гарна річ, тому що вона нам дана Богом, тому потрібно її цінувати кожну хвилину, кожну мить і кожну, кожну, кожну радість.
Для мене життя без футболу не існує, тому що я люблю займатися футболом, і для футболу потрібно мати здоров'я. Коли ти закінчиш школу, потрібно отримувати освіту, потім створити свою сім'ю, мати, щоб біля тебе був той, хто про тебе піклується, мати своїх друзів, які тебе не покинуть в біді, і також їх підтримувати.